Всіх вітаю! Це відео буде присвячено дуже важливій темі – це чекапи в менопаузі. Тому що, звичайно, з віком, з кожним десятиліттям життям, в віці п'ятдесят плюс, ризики, частота і тяжкість захворювань, вони, на жаль, мають тенденцію до обтяження, поглиблення, і чим ми старше, тим більше всіляких проблем зі здоров'ям в нас може виникати, і тим важче вони коригуються, тому що вже компенсаторна функція організму, вона, звичайно, знижується з віком. Тому я хочу присвятити окремо відео саме чекапам, обстеженням в менопаузі, для того, щоб попередити велику кількість неприємних сюрпризів, для того, щоб розповісти, які саме моменти, органи системи, за допомогою яких обстежень треба тримати на контролі і під спостереженням. Звичайно, це такий орієнтовний, дуже загальний матеріал. Кожна жінка, в залежності від свого анамнезу, хронічних захворювань, скарг, стану здоров'я і так далі, має скласти з своїм лікарем лікуючим індивідуальний графік чекапів і їх об'єм, їх глибину і частоту, але я так загально пройдуся, тому що це дуже важлива тема і часто жінки цим нехтують і потім мають проблеми. Перше, що я хочу дуже яскраво наголосити, що менопауза, вона жодним чином не звільняє жінку від регулярних щорічних або хоча б раз на два-три роки візитів до гінеколога. Часто можна почути, що жінка вважає, що якщо вона не менструює, якщо вона не живе статевим життям, якщо вона живе статевим життям, але в неї постійний партнер, чоловік, вже там двадцять-тридцять років, і вона розуміє, що ніякої інфекції він е, їй нової принести не може, або якщо жінка вже не має репродуктивних планів, її нічого не турбує, вона вважає, що ходити до гінеколога не потрібно, це марна а, витрата часу і грошей. Але це не так. Навіть якщо жінка не менструює, не має сексуального життя, або має е, сексуальне життя, не має нових партнерів, якщо її нічого не турбує, якщо все в неї добре, все одно раз на рік, хоча б два-три роки, повинна жінка проходити гінекологічне обстеження базове, це огляд на кріслі, не тільки У З Д малого тазу, а й огляд на кріслі, тому що У З Д воно не все показує, обов'язково лікар має дивитись на кріслі жінку, хоч це і неприємно. Пап-тест раз на три роки, аналіз виділень раз на рік, на два, для того, щоб виключити запальні захворювання, якщо є скарги, то частіше. Якщо є вже якісь хронічні захворювання, обтяжений анамнез, то можна робити частіше кольпоскопію, це огляд шийки під мікроскопом, під збільшенням, аналіз на В П Л, якщо були якісь дисплазії, передракові стани, онкологія шийки матки, фемофлор, які, якщо є часті інфекції і так далі. Це вже індивідуально визначає лікар, якщо є якісь додаткові скарги, якщо вже це виходить за межі базового чекапу. І обов'язково раз на два роки мамографія – це рентгенівське дослідження молочних залоз, навіть якщо нічого не турбує.
Навіть якщо ви там самостійно щось там собі мацаєте, пальпуєте, щупаєте, це не доказово, не показово і не інформативно, тому що рак грудей, він, на жаль, вже стабільно багато років займає лідерські позиції в структурі жіночої онкологічної смертності. Тобто, які б хвороби не були найчастіші онкологічні серед жінок, рак грудей завжди є в цій п'ятірці найчастіших. Захворюваність на рак грудей росте з багатьох причин, і рак грудей треба обов'язково профілактувати. Чим раніше він виявлений, тим легше він лікується, менший об'єм операції, не потрібно видаляти молочну залозу, можливо, не потрібно видаляти лімфоузли, не потрібно проходити хімію або променеву терапію. Це дуже серйозні речі. Якщо жінка навіть себе пальпує, навіть вона це робить дуже ретельно, все одно. По-перше, в багатьох жінок достатньо великий розмір грудей. По-друге, вже в п'ятдесят плюс років є фіброзні зміни, і відрізнити це фіброз, чи це якийсь вузол, це новоутворення неможливо. І пухлина, вона може бути глибоко, вона може не пальпуватись. Поки вона маленька і легко лікується, ви її не пропальпуєте. Якщо ви вже щось пальпуєте в своїх грудях, то це вже третя, четверта стадія, це вже запущений рак грудей, це вже набагато серйозніше, це вже серйозніше лікування, воно травматичніше, воно дорожче, воно неприємніше, інвазивніше, тому обов'язково груди раз на два роки – це залізно. Які ще системи обов'язково треба тримати на контролі всім жінкам п'ятдесят плюс, ну і чоловікам, це серцево-судинна система, тому що, як я вже розповідала, в п'ятдесят плюс років захисний вплив естрогенів на судини, він завершується, і ризик інфарктів, інсультів, атеросклерозу, серцево-судинних захворювань, серцевої недостатності в жінок вирівнюється з чоловіками, а лікується, коригується, на жаль, гірше, важче. Тому серцево-судинну систему обов'язково треба і підтримувати, і обстежувати. Опорно-руховий апарат, тому що знижується з кожним роком без менструації, без естрогенової стимуляції щільність кісткової тканини. Це може мати наслідком патологічні переломи, які дуже погано заживають. Ми часто можемо чути, що жіночка там дуже літня, там сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто років, впала в себе на ганку, нічого такого не робила, просто впала, зламала шийку бедра і померла, тому що вона не загоїлась, інвалідизувала її і так далі. Тому що якщо вже є остеопороз, то переломи виникають дуже легко, загоюються дуже важко. Тому це обов'язково треба моніторувати. Є спеціальні лікувальні стратегії, якщо дійсно вже ризиково знижена щільність кісткової тканини, це обов'язково треба тримати на контролі, тому що коли кісткова тканина вже розріджена, вона вже схильна до переломів, вже її полагодити неможливо, тому тут треба діяти тільки на випередження. Нервова система.
тому що це наші нерви, це наш настрій, це наша когнітивна здібність, наша пам'ять, увага, концентрація, спілкування, працездатність і так далі. Нервова система, вона страждає з віком у всіх, і е, якщо є там нейрозапалення, хронічні захворювання, проблеми з кишківником, з детоксикацією, можуть бути неприємні моменти з боку нервової системи. Що стосовно серцево-судинної системи треба обстежувати? Просто кардіограми недостатньо, вона показує ритм, серцеву активність в спокої в даний момент, коли пишуть кардіограму. А що там відбувається насправді? Який вже ресурс серцево-судинної системи, він ще достатній, чи він вже на виході, це не показує кардіограма. Тому треба робити як мінімум ехокардіографію, це візуалізація ультразвукова структур серця, стінок, їх товщини, стану клапанів, функції. Розширена ліпідограма обов'язково, це не просто загальний холестерин, це всі фракції, ліпопротеїни високої щільності, низької, тригліцериди, аполіпопротеїни, для того, щоб реально розрахувати ризики. А якщо потрібно, холтерівський моніторинг, це коли на добу чи більше ставлять Е К Г-датчик, і він рахує, зчитує серцевий ритм цілу добу, і тоді дійсно можна проаналізувати, тому що ці п'ять хвилин кардіограми, вони, ну, на жаль, не показові. Обов'язково робити хоча б раз на пару років оцінку товщини комплексу інтима-медіа сонних артерій, щоб оцінити, наскільки виражений в жінки атеросклероз. У З Д вен ніг, малого тазу за наявності варикозу, тромбозу, тромбофлебітів, тому що всі ці тромби, вони можуть запалюватись, вони можуть відлітати в серце і спричиняти інфаркт, в мозок, інфаркт, інсульти, тромбоемболії легеневої артерії і такі дійсно серцево-судинні катастрофи і навіть летальні випадки. Це не жарти, це серйозні речі, і часто вони, на жаль, виникають несподівано. Нічого не турбує, або все більш-менш нормально, і оп, раптово щось сталося серйозне і не завжди кориговане і ліковане, на жаль. Коагулограма та Д Д М Р при схильності до тромбозів, тромбофлебітів, тромбоемболії, якщо були в анамнезі. Що стосовно опорно-рухової системи, остеоденситометрія треба робити жінкам хоча б раз на декілька років, щоб оцінити мінеральну щільність кісток, наскільки кістки ще міцні, наскільки вони ще тримають, тому що це небезпечно з точки зору переломів. Рівень вітаміну Д, він потрібен для підтримки і опорно-рухового апарату, і гормональної системи, і імунітету, тому рівень вітаміну Д двічі на рік хоча б треба моніторити. Паратгормон – це а, показник діяльності прищитоподібних залоз, кальцій іонізований, стан суглобів та їх мобільність оцінювати з тренером або з ортопедом, з реабілітологом для того, щоб розуміти, а, як коректувати саме рухову активність, як складати тренування або якусь ем, профілактичну програму для того, щоб зберігати здатність до активного руху тривало і жити якісно. Тому що коли навіть нічого не болить, але важко рухатись, боляче, то це вже ні про яку якість життя не йдеться. Оцінка стану хребта, там ка те, ем ер те постави, тому що коли знижується щільність кісткової тканини, погіршується стан м'язів, зв'язок, то скелет деформується, постава деформується, виникає горб, сутулість, зменшується жінка в рості, починають більше боліти міжхребцеві кили, якщо вони були, це все треба підтримувати. Пілатес, йога, плавання і а, о, препарати для кісткової тканини, якщо це потрібно. Стосовно нервової системи, ну, звичайно, треба оцінювати суб'єктивний стан, настрій, сприйняття життя себе оточуючих, якщо з'являється тривожність, безсоння, депресії, якщо знижуються когнітивні функції, пам'ять, концентрація, увага, працездатність сильно знижується, безсоння виникає, наявність приливів. Це все можна і треба коригувати. Приливи, наприклад, терпіти не можна і не треба, тому що кожен прилив, він дуже негативно позначається на головному мозку, на здоров'ї нервової тканини. З кожним приливом гинуть нейрони в головному мозку, і таким чином кожен прилив він наближає до деменції, до Альцгеймера, до інсультів, транзиторних ішемічних атак і всіх тих негараздів, які призводять до нефункціональності головного мозку, на жаль, і втрати когнітивних здатностей. Тому обов'язково це все треба коригувати, невролог і так далі. Психіатр, якщо є депресія, цього не треба соромитись, тому що це дійсно може бути потрібно. Рівень енергії або, навпаки, депресивність. Якщо енергії вистачає, то все добре. Якщо немає енергії, депресивність, знижений настрій тривало без видимої причини, то треба звертатись до невролога, психолога, психіатра, в залежності від глибини скарг. І, звичайно, треба слідкувати, щоб ви, ваші родичі поважного віку, вони були соціалізовані, щоб вони були зацікавлені в житті, в діяльності, щоб вони спілкувалися, щоб вони чимось займалися, щоб вони могли себе обслуговувати, щоб вони до чогось прагнули і мали якісь позитивні емоції, тому що без цього нервова система починає потрошки зазнавати, або не потрошки, або різко зазнавати негативних змін. Для підтримки нервової системи до, треба обов'язково достатній сон, відпочинок, фізична активність, бажано на повітрі, якісне харчування, травлення, підтримувати мікрофлору, вона у похилих людей погіршується, збіднюється і переважають патогенні штами. І ось такий запах характерний старості – це часто запах ось цих продуктів життєдіяльності поганої мікрофлори. За детоксом слідкувати, пити достатньо води, дефекація щоденна має бути, кишківник має працювати. Грамотна нутрицептична підтримка обов'язково потрібна в віці сорок п'ятдесят плюс обов'язково, вона всім потрібна, в цьому віці це вже однозначно. І оксигенація. Чим більше кисню, життя за містом, на природі, тим краща якість життя і тим краще функціонує і нервова система також. Я ще раз наголошую, що не треба боятись психолога, психіатра, психотерапевта. У старшого покоління часто є стереотипи негативні, негативне сприйняття цих спеціалістів, але насправді вони допомагають зберегти нам найдорожче, найважливіше – ясність мислення, настрій, мотивацію і можливість активно себе реалізовувати в будь-якому віці, спілкуватись, працювати і так далі. Також важливі аналізи, хоча б раз на рік оцінювати вуглеводний обмін, це не цукор наче, який буде триматись до останнього в нормі, тому що організм він має шалену здатність до компенсації. Це глікований гемоглобін, який показує рівень цукру за останні три місяці, це індекс кома, який показує, чи є інсулінорезистентність, чи немає. І якщо є якісь сумніви, то тест навантаження глюкозою – це коли міряють цукор наче, а потім після навантаження цукром міряють знову. Тому що наче він може бути ще нормальний, але вже порушення вуглеводного обміну є. Щитоподібна залоза, аналізи, хоча б Т Т Г, бажано Т три, Т чотири і антитіла, і У З Д, не щось одне. Часто можна почути, я робила У З Д або я здавала аналізи. Ні, одне щось не показово, треба і те, і інше. Біохімічний аналіз крові, У З Д черевної порожнини наче, загальний аналіз крові та ферритин, він може показувати і анемію, і навпаки запалення, якщо він підвищений. Загальний аналіз сечі, гомоцистеїн бажано моніторити хоча б раз на рік, півроку, це показник запалення судин, накопичення продуктів білкового обміну, які порушують стан судин, прискорюють атеросклероз, і гомоцистеїн підвищений є фактором виникнення і серцево-судинних захворювань, і онкологічних, і неврологічних порушень. І також такий неприємний момент і дуже важливе дослідження: після сорока років обов'язково і жінкам, і чоловікам треба регулярно, хоча б раз на два, три, п'ять років, в залежності від анамнезу, проходити колоноскопію. Так, це неприємно, особливо чоловіки це не сприймають, але це дуже важливо, тому що рак кишечника, він розповсюджений, рак прямої кишки, особливо у чоловіків, особливо старшої вікової категорії, особливо хто палять, вживають алкоголь, люблять м'ясну, консервовану, рафіновану, оброблену їжу. А, на жаль, рак кишечника, він також посідає, на жаль, перші місця в структурі онкологічної захворюваності жінок і чоловіків, і він може ніяк себе не проявляти аж до останніх стадій, це дуже важливо. Зараз цю процедуру роблять комфортно під наркотичним сном, в медичному, медичний сон це називається, людина приходить, вона засинає, їй оглядають кишківник на наявність там якихось недобрих процесів, поліпів, якщо вони є, їх забирають, відправляють на гістологію, дивляться для того, щоб попередити такі дуже серйозні і дуже неприємні проблеми, як поліпи і рак кишечника. Це серйозні речі, тому все ж таки себе треба пересилити і свого чоловіка якось вмовити на цю процедуру і робити її хоча б раз на декілька років, тому що це серйозні речі. І а, я вам бажаю і рекомендую вчасно дбати про себе, це дуже важливо. І як казав якийсь мудрий щось о, на кшталт Гіппократу, я вже точно не пам'ятаю, чи Парацельс, що маленьку хворобу важко виявити, але легко вилікувати. І навпаки, Важку хворобу її легко виявити, бо вона вже помітна, бо вона вже сама про себе говорить, але важко вилікувати. Тому краще трошки заглибитись, витратити час, гроші, зусилля на вчасні чекапи і виявити проблему, поки вона маленька, поки вона легко коригується, ніж чекати, коли її буде видно просто з космосу, цю проблему, але полікувати її вже не факт, що можна буде ефективно і без наслідків. Тому, будь ласочка, не нехтуйте чекапами, це все звучить дуже навантажуюче і на час, і на організацію, і на гаманець. Але якщо розділити це по місяцях, наприклад, кожного року в січні ви навідуєте гінеколога, в лютому робите мамографію, в березні стоматолог, в квітні гастроентеролог, в травні колоноскопія, і ось так от собі зробити календарик, то ви протягом року і комфортно можете це пройти, і це не буде стресом, і це не буде дорого дуже, і це не буде вас відволікати від роботи повсякденних страх, справ, і ви будете обстежені, і будете все тримати на контролі, і все буде вчасно, і все буде добре, і не буде якихось запущених ситуацій. Бережіть себе, до зустрічі в нових серіях. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і я буду дуже вдячна за поширення моїх, я сподіваюся, корисних і доступних для розуміння відео. До нових зустрічей!